Мало хто знає, але з 1 липня в Україні змінюються правила техогляду. Головне нововведення – обов'язкова фото та відеофіксація процесу огляду на всіх пунктах техконтролю. Перш за все, ці вимоги поширюються на власників легкових автомобілів, які використовуються в бізнесі, а також на вантажівки вагою до 3,5 тонн. Для них встановлено обов'язкову перевірку кожні 2 роки. Далі вантажівки понад 3,5 тонни та таксі. Для них визначено щорічну перевірку. Найвищі вимоги до регулярності перевірок стосуються автобусів та транспорту для перевезення небезпечних вантажів. Для них передбачена перевірка двічі на рік. Для звичайних легкових автомобілів, що не використовуються в комерційних цілях, обов'язковий техогляд не потрібен, як і раніше. Пам'ятайте, що керування авто без чинного техогляду карається штрафом у 340 гривень.